Вправа тисяча сто п'ятдесят два. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння х відняти п'ять цілих одна десята, додати вісім цілих дві десятих дорівнює мінус сім цілих три десятих. Ну що ж, будемо тоді знаходити те, що в нас в дужках х відняти п'ять цілих одну десяту. Це невідомий доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. То записуємо, що х відняти п'ять цілих одна десята це дорівнює. Потрібно від суми мінус сім цілих три десятих відняти відомий доданок, це вісімнадцять цілих дві десятих. Є? Ну що ж, давайте ми різницю запишемо як суму. То в нас вийде х відняти п'ять цілих одна десята, це дорівнює. Це буде мінус сім цілих три десятих додати. Протилежне число до вісімнадцяти цілих двох десятих буде мінус вісімнадцять цілих дві десятих. Є? Ну що ж, записуємо, що х відняти п'ять цілих одна десята, це дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні. Сума буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде сім цілих три десятих додати вісімнадцять цілих дві десятих. І це дорівнює. Записуємо х відняти п'ять цілих одна десята, це дорівнює мінус. Ну що ж, знаходимо суму. сім плюс вісімнадцять це буде двадцять п'ять цілих. три десятих і дві десятих це буде п'ять десятих. Гаразд. Ну що ж, невідоме зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, до різниці мінус двадцять п'ять цілих п'ять десятих додаємо від'ємник, це п'ять цілих одна десята. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. А в дужках записуємо різницю модулів. Це буде двадцять п'ять цілих п'ять десятих відняти п'ять цілих одна десята. Записуємо, що х тоді дорівнює мінус двадцять п'ять відняти п'ять це буде двадцять цілих, а п'ять десятих відняти одну десяту це буде чотири десятих.
Є. Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює х. Переходимо до другого рівняння. сімнадцять цілих дев'ять десятих відняти дві цілих сім десятих плюс х дорівнює двадцять цілих три десятих. Ну що ж, у нас зменшуване, невідомий від'ємник, те, що в дужках, і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Записуємо, що дві цілих сім десятих додати х, це дорівнює. Отже, від зменшуваного сімнадцять цілих дев'ять десятих потрібно відняти різницю двадцять цілих три десятих. Ну що ж, записуємо різницю як суму, тоді в нас вийде дві цілих сім десятих додати х, це дорівнює сімнадцять цілих дев'ять десятих додати протилежне число до двадцять цілих три десятих, це буде мінус двадцять цілих три десятих. Є? Ну що ж, дивимося, модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, то записуємо, що дві цілих сім десятих додати х, це дорівнює мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Модуль мінус двадцять цілих три десятих це буде двадцять цілих три десятих відняти сімнадцять цілих дев'ять десятих. Записуємо, що дві цілих сім десятих додати х, це дорівнює. Ну що ж, двадцять цілих мінус сімнадцять цілих це буде три цілих, але три цілих три десятих мінус нуль цілих дев'ять десятих це буде три мінус нуль цілих шість десятих, це буде дві цілих чотири десятих. Записуємо мінус дві цілих, тоді вийде чотири десятих. Є? Ну гаразд, як нам знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х у нас дорівнює від суми мінус дві цілих чотири десятих потрібно відняти відомий доданок дві цілих сім десятих. Ну що ж, різницю записуємо як суму, то х у нас тоді дорівнює мінус дві цілих чотири десятих додати протилежне число до дві цілих сім десятих, це буде мінус дві цілих сім десятих. Обидва доданки у нас від'ємні, то записуємо, що х у нас дорівнює мінус, а в дужках буде сума модулів, це дві цілих чотири десятих додати дві цілих сім десятих. І записуємо, що х тоді дорівнює мінус чотири десятих плюс дві цілих сім десятих, це буде три цілих одна десята, плюс два, це буде п'ять цілих одна десята. Є. Ну що ж, ми розв'язали і друге рівняння, записуємо відповідь.
Отже, розв'яжи рівняння. В першому завданні у нас вийшло корінь мінус двадцять цілих чотири десятих, а в другому вийшло мінус п'ять цілих одна десята. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.